І так, народ, пряме включення. А, бак виставлен. А, зайве ззаді відрізано. Аморти зняті по рамі. Получається, тут, е, тут розрізано з двох сторін. Тут, получається, будемо надрізати, робити клін, вирізати з обох сторін однаковий і піднімати труби обидві. Після чого ці труби е, десь тут будуть відрізатися, скоріш за все, прям по шву з двох сторін, розвертатись на сто вісімдесят, на сто вісімдесят градусів, ось, е, щоб ізгиб був сюди. О, зайве буде відрізатись, відрізатись отак от, закруглятися і зварюватись обидві. Між ними буде перемичка десь тут. Ось. Скоріш за все, з профтруби двадцять п'ять на двадцять п'ять квадратної, чи з круглої, подивимося. Ось десь де кріплення йде цього, як його, верхньої тяги коляски. Отут і буде якраз розпорка в цьому районі. Ось. Буде скремблер. Пів- Повноцінний скремблер з е, моноамортизатором. Буде зварена тут трапеція з кріпленням під аморт. І десь тут, десь тут так, відповідна частина. Ну і амортизатор. Ось. Це буде зачухано, зарівняно та е, заварено п'ятачком. Ось, е, можливо, тут буде отак підсилювання йти до цієї труби з двох сторін. Для чого? Для того, щоб коляску можна було зачепити. Хоч це і буде скремблер на інших колесах, скоріш за все, з нормальними гальмами дисковими, з вилкою нормальною. Повністю перероблений, але коляска на нього буде чіплятися. Щоб можна було підчепити та кудись поїхати, допустим, в трьох, там, в четверьох. Ось, якось так.